Друзі, 2 жовтня почався розіграш на ці гільзи від 5-го окремого загону спеціального призначення "ОМЕГА". На сьогодні збір на автомобільну майстерню "Локер" вже закрито. Тому ми розіграємо ці гільзи серед усіх, хто задонатив на суму від 300 гривень та вказав свою електронну пошту або номер телефона. Давайте подивимось. На сьогодні у нас 29 людей, які переказали від 300 гривень та залишили електронну пошту. Ми зайшли безпосередньо в генератор чисел і будемо дивитись, хто отримає ці гільзи. Давайте почнемо з першого. Номер 22. Номер 22 – це у нас Валік. Валік. Відмітимо одразу, що він отримує. Номер 22. Наступний. Номер 7. ФРГ. Відмічаємо. І третій переможець номер 18. Deketula. Ось три переможця, які отримують ці гільзи. Вже незабаром ми напишемо на електронні пошти та зв'яжемось з переможцями. І оскільки на п'ятий окремий загін "ОМЕГА" збір вже закрито, найближчим часом буде розіграш тубусу від JAVELIN. А якщо ви хочете отримати такі цінні призи від наших захисників, долучайтесь до зборів. Наприклад, 92-га бригада. Збір триває, і після його закриття буде розіграш гільз від 92-ї штурмової бригади. Друзі, дуже дякуємо, що ви допомагаєте Збройним силам України. Саме разом з вами ми крокуємо до перемоги. Слава Україні!